Доброго дня, шановні студенти. Отже, розглянемо з вами спочатку теоретичний матеріал до даної лабораторної роботи. Отже, тема сьогоднішньої роботи полягає у розробці складових ГІС для геопросторових даних земельних ділянок різного цільового призначення. Комплексний підхід до створення геоінформаційних систем для управління земельними ресурсами України з урахуванням специфіки кожної категорії земель. Отже, концептуальна основа дослідження. Актуальність полягає у сучасному управлінні земельними ресурсами, яка вимагає впровадження передових геоінформаційних технологій для забезпечення ефективного моніторингу, планування та раціонального використання земель різного цільового призначення. Геопросторові дані стають критично важливими для прийняття обґрунтованих управлінських рішень на всіх стадіях державного управління та місцевого самоврядування. Мета даної роботи полягає у розробці методологічних та технологічних основ створення спеціалізованих модулів геоінформаційної системи для формування, обробки та аналізу геопросторових даних земельних ділянок шести основних категорій цільового призначення відповідно до Земельного кодексу України. Система має забезпечити інтероперабельність, масштабність та відповідність міжнародним стандартам просторових даних. Структура дослідження: землі сільськогосподарського призначення, розробка складових геоінформаційних систем для агропромислового комплексу, природно-заповідного комплексу територій, охорона біорізноманіття та екосистем, також житлова та громадська забудова, система для урбанізованих територій, оздоровчі зони, рекреаційні та лікувальні території, водний фонд, управління водними ресурсами та промисловість та інфраструктура, виробничі та транспортні об'єкти. Землі сільськогосподарського призначення. Отже, геоінформаційні системи для сільськогосподарських земель, концептуальні засади. Геоінформаційна система для земель сільськогосподарського призначення є найбільш складною та багатофункціональною через необхідність інтеграції множини параметрів, що впливають на продуктивність та раціональне використання агроландшафтів. Сільськогосподарські землі України становлять понад 70% території країни та є стратегічним ресурсом національної економіки. Ґрунтова база даних.
Детальна класифікація ґрунтів за типами, механічним складом, агрохімічними показниками, бонітетом та придатністю для вирощування сільськогосподарських культур. Рельєф та гідрографія, цифрові моделі рельєфу, схили, експозиції, дренованість, природна та штучна гідрографічна мережа з аналізом водозабезпечення, кліматичні дані, інтеграція метеорологічних параметрів, зон зволоження, суми активних температур безморозного періоду для моделювання врожайності. Структура атрибутивних даних земель сільськогосподарського призначення, основні характеристики. Кадастровий номер та ідентифікатор ділянки, площа загальна та площа сільськогосподарських угідь, форма власності та вид права землекористування, цільове призначення за класифікатором, нормативна грошова оцінка, бонітет ґрунтів, бали, еродованість та деградованість, культури сівозміни, історія та поточний стан, меліоративний стан, а також обмеження та обтяження у використанні. Система передбачає можливість багаторівневої класифікації угідь, рілля, багаторічні насадження, сінотажі, пасовища, перелоги з детальною характеристикою агровиробничих груп ґрунтів та економічної ефективності їх використання. Аналітичні функції геоінформаційних систем для агроземель. Планування сівозміни, автоматизоване проєктування науково обґрунтованих сівозмін з урахуванням попередників, ґрунтово-кліматичних умов, потреби в поживних речовинах та економічної доцільності. Система враховує агротехнічні вимоги культури та оптимізує структуру посівних площ. Точне землеробство, інтеграція з системами супутникового моніторингу, дронами та датчиками для створення карт, варіабельного внесення добрив, засоби захисту рослин, диференційованого обробки ґрунту, NDVI-аналіз для оцінки стану посівів в режимі реального часу. Меліоративне проєктування, проєктування зрошувальних та осушувальних систем, розрахунок норм і режимів зрошування, моделювання водного балансу ґрунту, оптимізація розміщення гідротехнічних споруд та меліоративної мережі з урахуванням топографії. Протиерозійна організація – це виділення ерозійного небезпечних ділянок, проєктування протиерозійних заходів, контурно-меліоративна організація територій, створення буферних смуг, терасування схилів, розрахунок змиву ґрунту за моделлю Russell.
Економічний аналіз та оцінка агроземель. Геоінформаційна система включає потужний модуль економічної оцінки земель сільськогосподарського призначення, що дозволяє проводити багатофакторний аналіз ефективності використання земельних ресурсів. Модуль базується на нормативній грошовій оцінці, експертній оцінці та ринковій вартості земельних ділянок, розрахунок потенційної врожайності за агровиробничими групами ґрунтів, а також визначення диференційованого рентного доходу, аналіз економічної ефективності виробництва різних культур, моделювання інвестиційної привабливості земельних масивів. А також система забезпечує можливість порівняння аналізу ефективності використання земель на рівні окремих господарств, районів, областей та в цілому по Україні. Інтеграція з ринковою інформацією дозволяє відстежувати динаміку цін на оренду та купівлю-продаж земель, картографування зон різної інвестиційної привабливості, прогнозування доходності землекористування, оптимізація структури сільськогосподарського виробництва, оцінка впливу агротехнологій на економічні показники. Житлова та громадська забудова. ГІС для урбанізованих територій, методологія та структура. Інформаційна система для земель житлової та громадської забудови призначена для комплексного управління урбанізованими територіями, містобудівного планування та моніторингу розвитку населених пунктів. Система інтегрує просторові дані про існуючу забудову, інженерну інфраструктуру, зонування території та перспективи розвитку. Містобудівний кадастр, облік об'єктів капітального будівництва, висотність, поверховість, технічний стан, рік будівництва, функціональне призначення будівель та споруд. Зонування територій, функціональне зонування відповідне до генеральних планів, детальних планів територій, правил забудови та використання територій населених пунктів. Інженерна інфраструктура, мережі водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електропостачання, газопостачання, телекомунікаційні мережі з технічними характеристиками, транспортна система, вулично-дорожня мережа, громадський транспорт, паркувальні простори, пішохідні та велосипедні зони, транспортні вузли. Атрибутивна база даних земель забудови, характеристики земельних ділянок, кадастровий номер та місце розташування, площа ділянки та забудови, коефіцієнт забудови та щільність, форма власності та правовий статус, цільове призначення ЗДБ, вид дозволеного Прошу вибачення, вид дозволеного використання, обмеження забудови, санітарні, охоронні зони, нормативна та експертна грошова оцінка, наявність інженерних мереж, транспортна доступність, містобудівна цінність територій, об'єкти нерухомості, адреса та ідентифікатор будівлі, тип будівлі, житлова, громадська та змішана, поверховість та загальна площа, рік будівництва та реконструкції, технічний стан та знос, матеріал конструкції, підключення до інженерних мереж, енергоефективність, клас, пам'ятка охоронний статус, кількість мешканців та відвідувачів, оціночна вартість нерухомості. Інструменти просторового планування. Генплани та детальні плани територій – це інструменти розробки, коригування та моніторингу виконання генеральних планів населених пунктів та детальних планів територій, автоматизації містобудівних розрахунків, балансу територій, аналіз забезпеченості об'єктами соціальної інфраструктури відповідно до нормативів, розумне місто Smart City, інтеграція з датчиками та системами інтернет речей для моніторингу стану довкілля, транспортних потоків, енергоспоживання, комунальних сервісів, візуалізація Big Data для оптимізації міського управління та підвищення якості життя громадян. 3D-моделювання – це створення тривимірних моделей міста для візуалізації проєктів забудови, аналізу затінення, інсоляції, видимості, архітектурної композиції, віртуальні тури та імерсивна презентація містобудівних рішень для громадського обговорення. Аналіз та моніторинг урбанізованих територій. <clears throat> Демографічний аналіз. Система дозволяє проводити просторовий аналіз розподілу населення, демографічних процесів, міграції, щільність населення по кварталах та районах міста. Інтеграція з даними перепису населення, реєстрів місця проживання, статистичних органів забезпечує актуальність інформації, картографування густоти населення, аналіз вікової та соціальної структури, прогнозування потреби в житлі, оцінка демографічного навантаження. Соціальна інфраструктура, оцінка забезпеченості населення об'єктами освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, торгівлі, побутового обслуговування відповідно до державних будівельних норм та радіусів доступності. Зона обслуговування установ, аналіз дефіциту об'єктів, оптимізація розміщення нових закладів, доступність для маломобільних груп населення. Природно-заповідні території. ГІС для природоохоронних територій, екологічний моніторинг, геоінформаційна система для земель природозаповідного та іншого природоохоронного призначення є спеціалізованим інструментом для забезпечення біорізноманіття, моніторингу екосистем, управління природно-заповідним фондом України. Система інтегрує екологічні, біологічні, ландшафтні та соціально-економічні дані для прийняття обґрунтованих природоохоронних рішень.
Інтеграція об'єктів ПЗФ, створення цифрових реєстрів природних та біосферних заповідників, національних природних парків, регіональних ландшафтних парків, заказників, пам'ятків природи, заповідних урочищ. База даних біорізноманіття, облік видів флори та фауни, рідкісні та зникаючі види, занесення до Червоної книги України, місць гніздування, зимівлі, міграційних шляхів тварин, фенологічні спостереження, моніторинг стану екосистем, систематичне спостереження за станом природних комплексів, динамікою рослинного покриву, процесами природного відновлення, антропогенним впливом, інвазійними видами, зонування територій, виділення зон абсолютної заповідності, регульованого та стаціонарного рекреаційного використання, господарського призначення відповідно до режимів охорони та функціонального призначення. Структура просторових даних природоохоронних об'єктів. Основні атрибути. Назва та категорія об'єкту, ПЗФ, підпорядкування та правовий статут, площа загальна та функціональної зон, рік створення та реорганізації, міжнародний статус, Рамсар, ЮНЕСКО, режим охорони та обмеження діяльності, охоронна зона, розміри та режими, об'єкти охорони, біотопи, види, комплекси, рекреаційне навантаження, антропогенні загрози, екологічні показники, типи рослинності та біотопів за ЮНІС, червонозахисники, види, кількісні та локації, ендемічні та реліктові види, індекси біорізноманіття, якість поверхневих вод, якість атмосферного повітря, стан ґрунтового покриву, рівень шумового забруднення, динаміка популяцій ключових видів, екосистемні послуги. Аналітичні функції природоохоронних геоінформаційних систем. Екологічні коридори – це моделювання екологічних коридорів та міграційних шляхів тварин між природоохоронними територіями для забезпечення генетичного обміну популяцій, аналіз зв'язності біотопів, виявлення бар'єрів та розробка заходів щодо формування екологічної мережі. Дистанційний моніторинг – використання супутникових знімків та аерофотознімків для виявлення змін рослинного покриву, незаконних рубок, пожеж, вітровалів, всихання деревостанів, розповсюдження шкідників та хвороб, розрахунок вегетаційних індексів для оцінки біопродуктивності. Оцінка впливу на довкілля – це інструменти для проведення екологічної експертизи та оцінки впливу планової діяльності на стан природних комплексів, моделювання розповсюдження забруднювачів шуму, оцінка втрати біотопів, фрагментації екосистем та кумулятивного впливу. Управління рекреаційним навантаженням. Важливою функцією ГІС для природоохоронних територій є управління рекреаційними використаннями та екологічним туризмом. Система дозволяє планувати туристичні маршрути, оцінювати рекреаційну ємність територій, моніторити навантаження на екосистему та розробляти заходи щодо мінімізації негативного впливу відвідувачів. Інструменти управління: картування туристичних маршрутів та об'єктів показу, розрахунок рекреаційної ємності біотопів, моніторинг потоків відвідувачів, виявлення ділянок надмірного навантаження, планування інфраструктури, стежки, оглядові майданчики. Система інтегрується з мобільними додатками для відвідувачів, забезпечуючи інформаційну підтримку екологічного туризму, навігацію по маршрутах, інформацію про об'єкти природи, правила поведінки на природних територіях, екологічна освіта, створення інтерактивних карт для відвідувачів, віртуальні тури територією, інформація про природні об'єкти та науково-популярний контент. Оздоровчі зони. ГІС для земель оздоровчого призначення. Бальнеологічні ресурси. Геоінформаційна система для земель оздоровчого призначення для управління територіями курортів, санаторно-курортних комплексів, зон відпочинку та рекреації. Система інтегрує дані про природні лікувальні ресурси, інфраструктуру оздоровлення, екологічний стан та рекреаційний потенціал територій. Бальнеологічні ресурси: реєстр родовищ мінеральних вод, лікувальних грязей, озокериту, ропи з детальною характеристикою хімічного складу, фізико-хімічні властивості, лікувальних показань, запасів та режиму експлуатації. Кліматичні умови. Аналіз біокліматичних параметрів, температура, вологість, інсоляція, вітровий режим, визначення типів лікувального клімату, гірський, морський, лісовий, степовий, оцінка метеочутливості. Ландшафтно-рекреаційні ресурси – це оцінка естетичної привабливості та рекреаційної придатності ландшафтів, лісів, водойм, комфортності територій для різних видів відпочинку та оздоровлення, доступності природних об'єктів.
Курортна мережа, інвентаризація санаторіїв, профілакторіїв, баз відпочинку, оздоровчих таборів з характеристикою профілю лікування, потужності забезпечення медичним обладнанням, кваліфікованим персоналом. Зонування курортних територій, санітарно-охоронна зона. Система забезпечує виділення та управління зонами санітарної охорони курортів та родовищ, природних лікувальних ресурсів відповідно до законодавства про курорти. Зони охорони диференціюються за суворістю режиму та обмеженням господарської діяльності. Перша зона суворого режиму, друга зона обмежена, третя зона спостережень, округ санітарної охоронної курорти, моніторинг дотримання режиму охорони, контроль джерел забруднення. Функціональне зонування, раціональна організація територій курорту передбачає виділення функціональних зон за призначенням: лікувальна, житлова, культурно-побутова, комунальна, ландшафтно-рекреаційна зона з оптимізацією їх взаємного розміщення, зона лікувальних корпусів, зона житлових корпусів, лікувальних пляжів, зона парків та скверів, спортивно-оздоровча зона та господарська зона. Оцінка рекреаційного потенціалу, природна привабливість, висока естетична цінність ландшафтів оздоровчих територій, інфраструктурна забезпеченість, рівень розвитку санаторно-курортного та туристичного інфраструктури, транспортна доступність, зручність транспортних зв'язків з основними центрами. Комплексна оцінка рекреаційного потенціалу базується на багатокритеріальному аналізі природних, інфраструктурних, екологічних та соціально-економічних факторів. ГІС дозволяє створювати синтетичні карти рекреаційної придатності територій для різних видів оздоровлення та відпочинку. Екологічна якість, сприятливий стан довкілля та відсутність забруднення. Водний фонд. ГІС для земель водного фонду, гідрологічна база даних. Геоінформаційна система для земель водного фонду є комплексним інструментом управління водними ресурсами, моніторингу стану водних об'єктів, планування водогосподарських заходів та забезпечення раціонального водокористування. Система охоплює поверхневі та підземні води, водоохоронні зони, прибережні захисні смуги. Поверхневі водні об'єкти: річки, озера, водосховища, ставки, канали. Водно-болотні угіддя: болота, заплави, плавні, дельти, мангрові ліси, підземні води, водоносні горизонти, артезіанські басейни, джерела, гідротехнічні споруди, дамби, греблі, шлюзи, водозабірні споруди.
Моніторинг якості водних ресурсів, гідрохімічні показники. Система інтегрує дані мережі гідрологічних і гідрохімічних постів спостережень за якістю поверхневих та підземних вод. Моніторинг включає фізичні, хімічні, біологічні та бактеріологічні параметри води відповідно до вимог водного законодавства, фізико-хімічні показники pH, температура, прозорість, розчинний кисень та БСК, азотні сполуки та фосфати, важкі метали та токсичні речовини, біологічні показники, фітопланктон, зообентос, мікробіологічне забруднення. Екологічний стан, оцінка екологічного стану водних об'єктів за методологією водної рамкової директиви ЄС, класифікація за екологічними класами від відмінного до поганого стану з урахуванням біологічних, гідроморфологічних та фізико-хімічних елементів якості, індекс екологічного стану водотоків, топографічний стан водойм, процеси евтрофікації та цвітіння води, самоочисна здатність водних об'єктів, а також стійкість до антропогенного навантаження та динаміка показників у часі. Водоохоронні зони та водокористування. Встановлення водоохоронних зон, автоматизоване визначення мереж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг відповідно до Водного кодексу України залежно від категорії водного об'єкту. Режим обмежень, контроль дотримання режиму господарської діяльності у водоохоронних зонах, виявлення порушень забудови, розорювання, використання пестицидів, облік водокористувачів, реєстр спеціального водокористування, дозволи на збір води та скидання стічних вод, ліміти водоспоживання, водогосподарські баланси. Інформаційні системи забезпечує комплексний облік усіх видів водокористування, комунальне побутове, промислове, сільськогосподарське, енергетичне, рибогосподарське, рекреаційне, судноплавне. Система дозволяє оптимізувати розподіл водних ресурсів між конкуруючими водокористувачами в умовах дефіциту води. Промисловість та інфраструктура. ГІС для промислових та інфраструктурних об'єктів. Геоінформаційна система для земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення призначена для управління технологічно навантаженими територіями, плануванням, розміщенням виробничих об'єктів, моніторингу стану інфраструктури та забезпечення техногенної безпеки. Промислові об'єкти, реєстр підприємств видобувної, переробної, обробної промисловості, хімічної, металургічної, машинобудівної галузі з характеристикою потужності видів діяльності, впливу на довкілля, санітарно-захисних зон, технічного стану, основних фондів та промислової безпеки.
Транспортна інфраструктура, автомобільні дороги, залізниці, аеропорти, морські та річкові порти, логістичні центри, вантажні термінали з технічними характеристиками, пропускною здатністю, станом покриття, інтенсивністю руху, об'єктами обслуговування пасажирів та транспорту, електричні об'єкти, електростанції, ТЕЦ, ГЕС, АЕС, ВЕС, СЕС, магістральні електромережі, розподільчі підстанції, газопроводи, нафтопроводи, нафтопереробні заводи, газосховища з потужністю, технічним станом, охоронними зонами, протиаварійними заходами, телекомунікації, об'єкти електронних комунікацій, базові станції мобільного зв'язку, електрокомунікаційні вежі, центри обробки даних, волоконно-оптичні лінії зв'язку, супутникові станції з характеристикою операторів, покриттям, технологіями та якостю послуг. Техногенна безпека та екологічний моніторинг, викиди та скиди забруднюючих речовин. Система інтегрує дані інвентаризації джерел викидів в атмосферне повітря, скидів у водні об'єкти, утворення та розміщення відходів виробництва, моніторинг дотримання нормативів гранично допустимих викидів та скидів, дозволів на спеціальне водокористування, лімітів утворення відходів, інвентаризація джерел забруднення, розрахунок розсіювання забруднювачів, зони впливу викидів підприємств, сумарне забруднення від групи джерел, оцінка ризиків для здоров'я населення, санітарно-захисні зони, автоматизоване визначення розмірів санітарно-захисних зон промислових підприємств та інших об'єктів відповідно до класу небезпечності та державних стандартних норм, контроль дотримання режиму використання територій СЗС, виявлення житлової забудови у межах зон, встановлення розмірів СЗЗ за класом, коригування з урахуванням фактичних викидів, виявлення конфліктних ситуацій, заходи щодо скорочення санітарно-захисних зон та озеленення санітарно-захисних зон, інтеграція та перспективи розвитку ГІС земельних ресурсів. Розроблені складові геоінформаційної системи для різних категорій земель формують єдиний комплекс управління земельними ресурсами України. Інтеграція спеціалізованих модулів у загальнодержавної системи дозволяє забезпечити міжвідомчу взаємодію, обмін даними, комплексний аналіз використання земель та прийняття обґрунтованих управлінських рішень на всіх стадіях. Інтероперабельність, забезпечення сумісних даних різних відомств через стандарти просторових даних, міжнародна інтеграція, гармонізація з європейською інфраструктурою INSPIRE, блокчейн, використання розподілених реєстрів для захисту даних про право власності, Хмарні технології, перехід на хмарну інфраструктуру для масштабування та доступності системи, штучний інтелект, впровадження машинного навчання для автоматизації аналізу супутникових знімків, мобільні рішення, розробка мобільних додатків для польового збору даних та моніторингу, а також створення сучасної інформаційної системи управління земельними ресурсами є стратегічним завданням для забезпечення сталого розвитку України, раціонального землекористування, охорони довкілля та цифрової трансформації земельних відносин. Отже, на цьому теоретичний матеріал на сьогодні закінчено. Переходимо до практичної частини.